Перша хвилина, перша година. Незрозуміло, скільки нам жити. Клята тварина хоче нас вбити, але ми не раби і не будемо такими. Треба провідчувати цю пісню. От, сісти спокійно, послухати, можна з сім'єю послухати. У 22-му році я написав пісню про війну за Україну, яка називається. Ну, не знаю, в Тіктокі 6 тисяч відео зняли під неї. Значить, вона комусь сподобалась. Ну, більше військові знімають. Бо там є такі слова, які цепляють за душу. Ну, як мені здається, бо коли я там знайомим або рідним включаю, то люди плачуть.
Батьки вже без сина не зможем забути, ця рана відкрита.
Старався зробити, щоб можна було і дітям показати, подивитися, щоб вони, ну, була якась як пам'ять, і щоб діти розуміли, що відбувається в нашій країні, і що немає, як то кажуть, двозначного чогось. Все є, от, є окупант, нас вбивають, ми захищаємося. Музику не пишу, музику я купляю, але сам виконую, сам пишу пісні, сам текст пишу. Але от з початком війни то якось так більш любовна тематика прийшла назад. Ну, пишу про любов, звичайно, пишу далі, то вічна тема. Коли почалась повномасштабна, то я в 22-му якраз випустив трек, і наші відбили Херсон. Зайшли наші в Херсон, от якось так мені співпало, що я випустив свій трек, записав його, і якраз наші, от надіюся, другий трек вийде. Ну, він вже вийшов, але поки що не було такого масштабного чогось відбиття якогось там, наприклад, не знаю. Я з міста Броди, там і проходив перші роки своєї служби. Мені майже 30 років, 29 зараз повних років. От, служу з 15-го року. Як почалась війна в 14-му році, то я вже тоді задумався про службу в армії, тому що, ну, потрібно допомагати. І так як людей були потрібні люди, то я в 15-му році пішов служити на контракт. Початок служби – це було забезпечення польотів. Зв'язок з літальними апаратами, бортами забезпечував. Також після того займався посадкою літальних бортів на аеродромі. Ну, при поганих умовах погоди або при темній порі доби. Ось. І після того, як 2 роки прослужив я там, то поступила пропозиція від військового командування, щоб я поступив у військовий університет. І з деяким часом я вже вирішив перевестися ближче сюди, бо зрозумів, що тут потрібна підтримка, потрібна допомога, так як люди зараз мало хочуть йти в армію. З кожним роком все менше і менше, через то потрібно допомагати. Треба мати в армії якесь хобі, тому що можна, ну, це важко просто без нічого, так, воно як відволікає і Розслаблює ніби тебе, і ти трошки переносишся в інший світ. Як тільки я починаю писати, то мені зразу от стає легше. В всіх частинах, по суті, хто знав, то дуже сильно підтримували мене, і це дуже приємно, що бо без підтримки важко щось робити, це демотивує. А підтримка мотивує навпаки. Я підписуюсь. Снарп, він, по суті, нічого не означає, я просто його придумав. Це як не про війну в мене пісня, а про і саме трагедію. Трагедію, яка трапилась в нашій країні, бо гинуть люди. І не тільки військові гинуть, а і діти гинуть, і старі люди гинуть. От, і там глянув новини, там загинула там тримісячна дівчинка. Ну, і воно хочеться всьому світу розказати, що от у нас отаке робиться. От, і воно якось так виходить у мене. У мене є написана пісня про перемогу. Ще, напевно, в 22-му році я її написав. Я її тримаю, ще не записував, просто текст є. Але в мене є пісня про перемогу, і мені здається, вона... Ну, мені тяжко самому її зробити, бо там більш треба якогось більш вокаліста, я би хотів, щоб так було. То, можливо, з кимось колаборацію якусь. Вона лірична, вона про то, ну, як можна сказати, ми перемогли, ну, це лірика, звичайно, любов, світло, каштани. Зацвітуть каштани і весною пахне вулиця. Ось так. Починається пісня. Трошки сумного буде, але це іменно про людей, про героїв, які там, наприклад, є моменти про героїв, які вже нема з нами. Ну, я чекаю моменту, я відчую, коли то буде, і я її випущу якраз перед перемогою нашою.